Гурток громадянського виховання «Школа лідерів», який працює у Центрі дитячої та юнацької творчості, провів для своїх вихованців годинну зустріч з бійцями, які перебували у зоні проведення АТО. Одним із перших питань було, коли та з чого розпочалась антитерористична операція.
После ситуации с Крымом, то есть наши власти приняли такое решение, что надо делать какие-то движения, то есть в сторону того, чтобы этот конфликт дальше не шел. К сожалению, опрометчиво было думать, что если не задействовав войска, мы как бы не потеряем Крым. К сожалению, эта ситуация не сработала. И когда уже начались все эти угрозы в сторону Луганска и Донецка, уже, то есть никаких уже, кроме как ситуации ввести войска, уже как бы у нашего государства и не было. И после этого мы были призваны, так как уже мы проходили воинскую службу, кто-то заканчивал военные кафедры, кто-то просто прошел военную службу. То есть, и как бы мы патриоты своей страны и должны были это сделать.
У жовтні вихованці школи лідерів взяли участь у проєкті «Герой Кіровоградщини». В його рамках гуртківці знімали ролики, робили відеопрезентації тих олександрійців, хто загинув, перебуваючи у зоні АТО. За словами гостей, допомога, яку надають волонтери у зоні бойових дій, дуже важлива.
Волонтери много чого допомагають. Сигарети, допустим, коли не можна їх купити ніде, привозять сигарети, одежу теплу. Що там, на Новий рік нам допомогли волонтери. Дуже добре. Подарунки, да. Ну, накрили нам стіл, можна сказати.
То есть мы находимся там, где, в принципе, выехать и что-то приобрести даже при большом желании, то при той самой карточке зарплатной физически невозможно. То есть ни один банк, ни одна финансовая установа ничего не работает. То есть мы бы и хотели с радостью, но это физически невозможно.
Незважаючи на те, що ставлення місцевого населення до бійців буває різним, змінити свої рішення у захисті країни ніхто не хотів. Також хлопцям надзвичайно приємно, коли на блокпости та у батальйони надходять дитячі малюнки та листи.
Каждый брал эти как бы письма, садился, каждый, в принципе, хотел это сделать сам, украдкой их читал, ну, можно так сказать, украдкой, чтобы другой не видел, как иногда слеза проступала. То есть это действительно, это реально.
Пройде небагато часу, і про загиблих героїв АТО почнуть писати книги та знімати фільми. Тому краще не втрачати час та вже зараз спілкуватися та допомагати тим, хто захищає східні кордони нашої держави.